Легенда оповідає, що у самому серці Великої Скіфії, десь між гіркою водою та Гіпанісом, під землею захований скіфський скарб, здоровенний мідний казан місткістю у шістсот амфор і товщиною стінок у шість пальців. Вилили його за наказом царя Аріанта, який наказав порахувати своїх підданих. З кожного скіфа взяли по мідному наконечнику від стріли і кидали метал у єдиний пекельний вир. Магія вогню й породила цей символ могутності та нездоланності древньої держави. А щоб жодному ворогу ота міць не дісталась, казан було закопано у самому серці Великої Скіфії – Ексампеї.
Так, сам батько світової історії Геродот писав про ці землі. На місці древнього Ексампею тепер виросло сучасне місто Первомайськ. Гірку воду називають річкою Мертвоводом, а Гіпаніс – Південним Бугом. І нині я запрошую вас у подорож не за міфічним скіфським скарбом, а за дечим значно ціннішим. Це унікальні козацькі землі, де споконвічно жили волелюбні та горді українці, де краса природи є беззаперечним дивом нашої країни – Гранітно степове Побужжя.
Донедавна ріку Буг звали Богом. З його вод черпали живильні сили бужани, а до них – дуліби. В епоху великого переселення народів цими землями крокували готи, зачаровані співучастю місцевого народу. Нині хіба вітер виводить дивовижні мелодії у вигинах древнього Бугу, який розповідає нові й нові уривки історії цього краю.
У наші дні гранітно-степовим Побужжям названо неймовірної краси регіонально-ландшафтний парк, який тягнеться у межах Первомайського, Доманівського, Арбузинського, Вознесенського, Братського та Врадіївського районів Миколаївщини, охоплюючи річкову долину Бугу між селами Мигією та Олександрівкою та каньйоноподібні допливи Великої Корабельної, Бакшали та Мертвоводу. Ця місцевість, яка є однією із найдавніших ділянок суші нашого континенту, не поринала у морські глибини вже протягом шістдесяти мільйонів років. Вона стала прихистком для понад сотні представників флори і фауни, занесених до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Найвиразніші риси чи не найкраще помітні саме поблизу міста Южноукраїнськ, спадкоємця отієї древньої Ексампеї. Тутешній каньйон постає величезною українською національною святинею з безліччю стародавніх урочищ та могил, скель та порогів. Але й тут пройшла маршем радянська влада, позбавивши українців частини неоціненної пам'яті.
Ташлицька ГАЕС назавжди поховала надію на пошук неоціненних історичних і культурних артефактів. У центрі сучасного водосховища якраз проходив великий шовковий шлях. Тут же мешкали козаки, стояла церква, митниця, скрипіли чумацькі вози.
Бугогардова паланка була найбільшою і найбагатшою з восьми територіальних одиниць вольностей війська Запорозького. Про славну минувшину залишили згадку чудернацькі місцеві топоніми – Запорозька Брояка, скелі Турецький стіл, Брама, Сова, Пугач, Гайдамацька балка, острів козака Мамая. Українські історики, апелюючи до плану французького інженера Даніеля де Боскета, складеного тисяча сімсот сімдесят другого року, спромоглися детально описати запорізьке життя. Так у Паланковій балці розмістилося основне козацьке поселення та цвинтар. А там, де нині до Бугу впадає сухий ташлик, всього кілька століть тому стояв центр Бугогардової паланки зі старшиною та прикордонною заставою. А на Гардовому острові стояла церква Покрови Богородиці та інші житла козаків та гардівничих.
Гардів острів – один із небагатьох мовчазних свідків буремних подій української історії чотирьохсотлітньої давнини. Позаду мене була паланка війська Запорозького. Півтисячі козаків, себто цілий полк, стояв на варті кордонів з Туреччиною.
Місцями на річці ще й сьогодні збереглись залишки отих гардів, гребель, які січовики складали з великого каміння чи уламків скель, а відтак використовували для вилову риби. Так, бувало, островом походжав, віддаючи накази, легендарний Байда Вишневецький. Саме він був тут першим отаманом. Сюди свого часу приїжджали славетні козацькі ватажки Іван Сірко, Кость Гордієнко та Петро Калнишевський, і навіть знаменитий творець першої конституції Пилип Орлик. Так склалась історія, що у час, коли більшу частину території України вже контролювали московіти, на території гранітно-степового Побужжя аж до кінця вісімнадцятого століття існував осередок української державності. Тож не дивно, що саме ці землі, зокрема село Мигія, породили одне з вогнищ Коліївщини. Звідси гайдамаки розходились у різні сторони України. Та Мигія прославилось не лише як оплот українського визвольного духу, але й волею долі породило дуже серйозну наукову теорію.
тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року тут впав метеорит. Відшукавши та провівши обширні дослідження, у ньому виявили найпростіші органічні сполуки. А це означає, що живі організми Землі можуть мати космічне походження.
Прорізаючи південний відріг українського щита прадавніх гір, Південний Буг протягом майже сорока кілометрів біжить долиною, захищеною крутими скельними берегами, деякі з яких сягають шістдесятиметрової висоти. На дні такого глибокого, вузького та покрученого природою каньйону шумить, виблискуючи водограями, оця одна з найбільших українських річок. Реве дванадцятеро порогів, званих тут брояками, ними стрімко мчать шукачі екстремальних розваг. Так, Південний Буг – це ще й мекка для активних українців.
Русло звужується, стаючи дедалі бурхливішим, потоки піняться, крешучи на камінні сліпучі водні іскри. Із шаленої круговерті, що тужно, услід за козаками і досі вибиває по брояках срібними закаблуками гопака, бистрина раптом вигладжується і несе шукачів пригод далі вже зовсім ніжно. Щоби відтак знову обійняти лещатами нескореної стихії і знову позмагатись з людиною у вправності, грації та величі. Так, гранітна перлина українського степу щомиті кличе до своєї сакральної природи тих, хто ще зберіг у своїй душі тепло і любов до краси. І людина відгукується на цей поклик.